Як інвестору повернути гроші та які податки буде сплачуватись? Це доволі просте теж питання. Дивіться, ваш пай, пайовий внесок, який ви кладете на споживче товариство, його ви отримуєте назад без податків. Це по закону така норма. Все, що ви отримуєте по прибутку, якщо ви маєте ФОП третьої групи, ми вам сплачуємо цей прибуток на ваш ФОП, і ви з нього сплачуєте 6% від цього тіла прибутку і все. Якщо ви фізична особа і у вас немає ФОПу третьої групи, те ж саме, пай ви повертаєте без податку, а прибуток ми бросаємо на ваші IBAN реквізити, але як фізична особа ми за вас сплачуємо 23% податку, а саме 18% ПДФО і 5% це військовий збір. Отаке оподаткування офіційне, яке ми можемо робити для того, щоб повернути вам прибуток з вашої інвестиції в білому полі, повністю легально сплачуючи усі податки.